Абсолютно правильно наш президент Зеленський сказав, що проблема на українсько-польському кордоні не в зерні, а в політиці. Ну так, сказавши А, кажіть і Б, пане президенте, політика – це за вами. Ви в нас головний політик, президент, власне, глава держави. Так чого ви не зустрінетесь з Дональдом Туском і не переговорите, і не домовитеся з ним про вирішення цієї ситуації? Ну, всі експерти говорять, що польська влада фактично потурає, якщо не е, допомагає е, цим так званим протестувальникам. З одного боку польська влада, з іншого боку е, російська агентура. Ну так зустріньтесь з Туском, домовтеся. Чи е, ви не хочете принципово з ним розмовляти? Ну, якщо ви не хочете, так вибачте, за що ви президентську зарплату отримуєте? Чи це Дональд Туск не хоче принципово з вами зустрічатися? Ну, я цього теж не виключаю. Але е, це ж як треба було е, довестися, щоб е, прем'єр сусідньої країни, новообраний, не хотів з вами, з президентом країни стратегічний, стратегічного союзника зустрічатися. Ну, це в голові не вкладається. Але тут або, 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 або ви не хочете, або він не хоче. І якщо він не хоче, то хотілося б знати, чому він не хоче з вами зустрітися і порішати всі питання.